Одна гумореска Павла Глазового. Йдуть до ЗАГСу дивна пара, дід Мефоша і Тамара. Дід зігнувся в три дуги, а Тамара ги-ги-ги. Як зайшли вони до залу, регістраторша зітхає і таке відповідає. Зразу згідно із законом я не можу розписати. Треба місяць почекати. Як почула це Тамара, ледь не гепнула на діл. Це ж для мене Божа кара, місяць ждать не стачить сил. Хоч і я ще ждати можу, та погляньте ж на Мефошу. Він же у мене старуватий, ще й до того глухуватий. Він за місяць, моя люба, може зовсім врізать дуба. Все ж багатство пропаде, дача, Волга і так далі. Регістраторша зітхає і таке відповідає. Я то знаю, ще до вас дід бував тут кілька раз. Ви вже будете четверта, так що, кажучи відверто, невідомо, моя люба, хто скоріше вріже дуба.